Сьогодні давайте з'ясуємо, як додавати колонки до вашого тематичного планування, наприклад, практичні роботи та тематичне оцінювання. Переходимо у розділ «Журнали» та вибираємо потрібний клас. Я, наприклад, візьму 11 В. Переходимо в планування та переходимо в «Запланувати». Для цього класу ми попередньо додали теми, давайте додамо тематичні. Переходимо в планування і дивимося. 11 В, 20.01 у нас є останній урок і далі нам потрібно виставити тематичну оцінку. Переходимо в планування, знаходимо 20.01, натискаємо «Додати підсумкову», 20.01 перед 27. Натискаємо плюсик і вибираємо назву колонки. В нашому випадку це тематична. Натискаємо «Додати колонку». Як ви бачите, відмічено, що автоматично буде враховуватися в середній бал семестрової оцінки, натискаємо «Додати колонку». Далі переходимо знову в тематичне планування і дивимося, наступна тематична у нас 03.03 перед 03.03. Так, тобто ми заходимо назад в планування, знаходимо 3 березня і між числами 3 березня, тому що в 11 В пара, натискаємо плюсик, додаємо тематичну, додати колонку, враховувати в семестрову оцінку, тобто автоматично середній бал, натискаємо кнопку «Додати колонку». І таким чином ми виставляємо всі тематичні. Наступний етап. Дивимося в плануванні, є практичні роботи. Нам потрібно в наш журнал додати колонку «Практична робота». Як ми це робимо? Переходимо в Мрію. Вибираємо журнали, вибираю мої предмети. У вас будуть відразу ваші предмети, тому що в мене адмін-аккаунт. Знаходжу 11 В і переходжу в розділ оцінки. Далі переходимо в планування і дивимося. В 11 В 20 числа, 20 січня практична робота, тобто перше число 20.01. Переходимо в Мрію, натискаю на потрібний урок на 20.01. Далі вибираю розділ колонки та натискаю «Додати колонку». Вибираю колонку. Мені потрібна практична робота. І натискаю «Вибрати колонку». Далі обов'язково я її беру в тематичну, тому що всі практичні роботи враховуються в тематичне оцінювання. І натискаємо «Додати колонку».
Переходимо назад у журнал. Для переходу на початкові числа ми можемо, затиснувши знизу, прогортати лінію прокрутки або, тримаючи клавішу Shift і колещатко миші, прогортати вправо або вліво. Як ви бачите, 20.01 є колонка «Практична робота». Це один із варіантів. Наступний варіант – це можна робити відразу в плануванні. Переходимо в планування. В тематичному плануванні в 11 В 10.02, тобто ви бачите 2, 10.02. І відповідно ми додаємо практичну роботу. Переходимо назад в мрію, знаходимо 10.02, так, є практична робота, натискаємо на олівчик напроти роботи, вибираємо колонки, додати колонку, практична робота, вибрати колонки, врахувати в найближчу тематичну атестацію. Переходимо в журнал, оцінки. І як ви бачите, уже у нас є 10.02 практична робота. Якщо потрібно, щоб в колонці з датою відображалась тільки колонка «Практична робота», натискаємо на дату, вибираємо колонки та видаляємо непотрібну колонку, наприклад, поточна робота в класі. Натискаємо «Підтвердити, видалити». Переходимо в журнал і, як ви бачите, 10.02 колонка «Практична робота». Ось таким чином ми можемо виставляти різні колонки, додати колонку. Як ви бачите, це можуть бути домашні, контрольні, далі за видом діяльності, діалоги, зошит, інше письмо і, відповідно, підсумкові, семестрові, річні і тематичні. Вибирайте найкращий і найзручніший для вас варіант виставлення колонок при заповненні тематичних планувань.